Так, друзі, відпочиваю, записую шахові відео і записую відео по об'явам за OLX, які, принаймні, викликають великий сумнів. Ну, я так кажу зараз обережно, тому що іноді сумнівів взагалі ніяких немає, але тут, можливо, сумніви є. Так, бачимо, з Житомиру пише постійно лише орківською. Артем Лудіщев, кандидат у майстри спорту з 2018 року. Арена International Master. Ну, щоб ви розуміли, це платиш гроші у ФІДЕ, граєш у них на читерському сайті онлайн, і просто за це, заплативши гроші, тобі дають Арена International Master. Це намагання обдурити людей, що він майстер. Тому що майстер або міжнародний майстер нічого спільного не мають з цим арена. Арена — це може бути і другий розряд, і третій, і взагалі ніякого розряду, якщо за нього хтось інший зіграє і наб'є йому рейтинг і все. А він заплатить просто гроші у ФІДЕ. Тобто це взагалі не звання, це так. Це бізнес від ФІДЕ. Так, добре. Результати учнів. Ну я не вірю, чесно, друзі. Ось, можливо, це правда, але хотілося б почути хоча б половину цих прізвищ. Бронзові чемпіонки Європи з класичних шахів до 12, до 14, до 10, до 10, і України призерки, і віце-чемпіонки, і так далі. Я думаю, що це все неправда. Це моя особиста думка. Тренерська діяльність 2019 року. Ви ж зараз, мабуть, подумаєте, що це такий, мабуть, сильний гравець, що він може в цьому навчатися. Чемпіонка Європи з класичних шахів до 14 років. Та вона грає рази у 4 або 5, або в 6 сильніше за тебе. Що ти пишеш? Ну не можна ж так же брехати вже, друзі. Добре. Професійно займаюсь шахами більше 17 років. Бачите, ще одна брехня. Ти ж КМС лише з 2018 року. Тобто ти 6 років КМС, але професійно <laughs> займаєшся шахами більше 17 років. Взагалі вже, ну це знаєте, набреши, ці обяви доволі часто я і зустрічав раніше. Це означає набреши стільки, що не знаєш взагалі, а є тут щось взагалі правда, окрім того, що купив Арена International Master. Це звання, який, ну, ви можете взагалі не вміти грати в шахи, попросити когось зіграти там на рівні першого там розряду за вас ФІДи, заплатити гроші і все. Це ви арена майстер, і навіть арена міжнародний гросмейстер можете бути. Многочисленний чемпіон області, не знаю, можливо. Віце-чемпіон Житомирської області шахів, 2019 рік. Я не впевнений, тому що Житомирська область не така вже ж слабка, щоб там шахісти з рівнем 200 ставали призерами. Давайте подивимось, про що я кажу. Можливо, я обговорюю людину. 259, український рейтинг, ну, звичайний КМС.
Міжнародний 1860. Тобто, ну, ми бачимо, нічого спільного з тим, щоб там бронзові призери чемпіонатів були Європи, учні і так далі, ми тут не бачимо. І нічого спільного, до речі, не бачимо з тим, щоб бути другим призером Житомирської області, але, можливо, ніхто не грав у тому чемпіонаті. В нас теж колись Лой став чемпіоном області, коли майже ніхто не грав, тобто у складі такому сумнівному. Тому, ну, таке теоретично може бути. Але ми бачимо, тут є ж майстри, і є КМС з рейтингами набагато більше, так, таких шахістів. Там же ж ще є майстри, з ким я грав, же ж Випханюк же ж доволі сильний шахіст, там багато ж, Думанський був. Можливо, ніхто не грав тоді у цьому турнірі, ось які ще є майстри, бачите. Можливо, написано просто неправда з урахуванням того, що я думаю, що у ці 10 перерахованих пунктів, що він почав займатися, і відразу в нього ці бронзові всі призери, віце-чемпіони, чемпіони, це щось мені, ну, принаймні мені не віриться. І жодного прізвища, і ніхто за нього не чув і так далі. Тобто так собі сів, нафантазував. Ну і, чесно кажучи, людина, яка щось може, вона не буде купувати собі Арена International Master. Це, ну, навіщо? Виконай просто звичайного майстра, там, хоча б ФІДЕ або, ну, міжнародного майстра. Тобто, ну, весь рівень закінчується на рівні звичайного початкового КМС. І я думаю, що ось це все написано. Якщо ви платите гроші ось подібним тренерам, які самі не майстри, а і пишуть вам що завгодно, аби ви щось купили, то вам потрібно й самим займатися шахом, щоб хоч трішечки додати розуму. Бачите, як жорстко кажу, ви зараз все, ми не будемо його дивитися. Кому це потрібно, все, ми відписка, дізлайк. Та, це, будь ласка, але <laughs> це не поверне вам гроші, які ви платите, ось незрозуміло що, і не поверне, на жаль, ваш час, а можливо, ви вже і закинули шахи серйозно, тому що подумали, що ви або ваша дитина такі неталановиті, як же так, ви займалися в нього тут за рік, за два занять такі успіхи, 10 успіхів, а з вами ви не можете виконати перший розряд чи ще щось. Друзі, думайте головою, обирайте нормальних тренерів, і таких в Україні дуже багато. Обирайте тренерів і досягайте з ними успіхів.